Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами вивчимо цікавий віршик про зебру. Спочатку я вам його прочитаю, а ви послухайте. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Тепер дивіться на картинку і повторюйте за мною. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Дітки, давайте повторимо весь віршик повністю. Про зебру. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Молодці, дітки! Сподіваюсь, у вас вийшло запам'ятати віршик. До нових зустрічей! Бувайте!